Більше 70 років він вважався безвісти зниклим. Ім'я ще одного солдата Великої Вітчизняної встановлено пошуковцями. З'ясувалося, це молодший сержант Денис Дзюба. Він загинув у боях під Смоленськом восени 42-го року. Останки бійця на початку травня виявив пошуковий загін «Пам'ять». Оскільки родом солдат з України, їх передали на батьківщину під час експедиції пошуківців до Новоархангельського району. Подробиці знає Сергій Михайлін.
До України Ольга Чебоксарова приїхала для обміну досвідом. Вона – командир пошукового загону «Ехо» Іванівської області Російської Федерації. Каже, рештки бійця знайшли під час міжрегіональної вахти пам'яті.
Весной этого года в Смоленской области, в Сычевском районе, состоялась очередная вахта памяти, на которую съезжаются поисковые отряды со всей России, да и не только с России. И останки бойца Дзюбы были найдены одним из поисковых отрядов российских.
Особу солдата встановили за медальйоном. Завдяки ньому знайшли й родичів.
Штаб нашей поисковой экспедиции в Смоленской области оборудован так, что мы можем и выйти в интернет сразу, и посмотреть. И, в общем-то, по данным УБД и был установлен этот боец, его родственники. И, в общем-то, люди откликнулись и очень быстро нашлись.
До України прах бійця відправили разом з експедицією пошукових загонів «Ехо» та «Комбат». Приїхали у село Копенкувате Новоархангельського району. Тут зараз проходить міжнародна вахта пам'яті.
Наш союз «Народная память», память, в состав которого входит наша организация. Вот, мы тесно сотрудничаем с россиянами в деле увековечения памяти погибших воинов. Это одна из маленькой частей нашего сотрудничества, то есть поиск солдат, переправка их, поиск родственников. Они помогают нам, мы помогаем им.
Більшість солдат, яких знаходять, ідентифікувати неможливо. Їх перепоховують у братських могилах. Відшукати родичів та передати їм прах бійця – це вдача.
Люди, которым 70 лет, больше, они тебе спасибо говорят, кланяются. Это непередаваемое ощущение. Там мураши бегают такие с кулак по спине. Ради этого можно уже работать.
Молодшому сержанту Денису Дзюбі було 22 роки, коли він загинув. Тепер родичі поховають його на Харківщині, поруч з матір'ю. Росіянка ж Ольга Чебоксарова говорить, пошуковці – люди унікальні, вони все роблять заради ідеї.
Ну вот вы сейчас здесь находитесь, идет дождь, сырые палатки, сырые вещи, но все равно народ сюда приезжает. Мы ищем бойцов, выносим их с поля боя, как не могли вынести тогда наши предки. Теперь это делаем мы.
Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.